Співзасновник компанії «Uklon» та фонду «Незламні» Віталій Дятленко. Під його керівництвом «Uklon» не тільки встояв під час війни в Україні, але й встиг розширити свої кордони. Компанія впевнено підкорює ринок Узбекистану. А ще разом зі співзасновниками інвестує в стартапи, які створюють оборонні технології, підтримуючи українську економіку навіть у найскладніші часи. Зустрічайте, Віталій Дятленко.
Невпинні оплески!
Всім привіт, я Віталій Дятленко, я один з співзасновників сервісу «Uklon», але сьогодні ми не будемо говорити про таксі чи делівері, чи технології навколо цього всього, а будемо говорити про важке і важливе сьогодні – це оборона. На цьому тижні ми публічно розповіли про свою першу інвестицію в Defense Tech, в Buntara Aerospace 200 тисяч доларів. І тут є два нюанси. По-перше, ми зробили це публічне. По-друге, ми закликаємо інших бізнесменів і бізнеси робити так само. Чому? Бо війна. Ну, реально, війна. На жаль, саме війна стала каталізатором, що питання дефенсу сьогодні для нас є, мабуть, найбільш актуальним. І загалом змінюється все, але війна залишається завжди історією без змісту, історією максимальної жорстокості. Але війна змінює завжди все. Вона змінює філософію, погляди людей, цілих поколінь. Вона змінює державну політику, державні устрої. І головне, вона змінює технології. На жаль, війна – це найжахливіший, найстрашніший з каталізаторів змін, що бувають у людства. Але насправді ми маємо, мусимо робити все, щоб захищатися. Саме тому, коли Uklon і мої партнери працювали із фондами ще з 2014 року, і з настанням Великої війни до нас прийшло розуміння того, що справа підтримки фондів має залишатися і має бути постійна, на чому ми завжди наголошуємо. Але, з іншої сторони, ми маємо працювати на оборонну сферу і ділитися там, де ми можемо матеріально, десь ділитися інтелектуально. І тільки за рахунок технологій і розвитку технологій в оборонній сфері, всьому спектрі, який зараз будують наші команди, розвиваючи цей напрямок, ми можемо перемогти нашого ворога.
Розглядаючи загалом сферу мілтеку, тут варто сказати, що тільки ринок софту на 22 рік – це більше 500 мільярдів доларів. За якусь декаду це вже трильйон доларів, і ми говоримо тільки про софт мілтеку. Якщо подивитися на перспективу і взагалі світ, де що виробляється, у нас світ загалом полярний. Незважаючи, що там десь є локальні війни, велика війна в Україні, світ полярний. Здебільшого, і це зрозуміло, як і більшість стартапів, розвиваються в Північній Америці, країна вільного капіталу, венчурних інвестицій, відносно дешевих грошей. Але з іншої сторони, на іншому полюсі ми маємо Китай і Індію, які досить швидко і агресивно розвивають свої продукти. І це насправді страшно. Ну, це реально страшно. Треба розуміти, що, можливо, вісь зла Китай, Іран, Росія, можливо, і не найтехнологічніше розвинуті країни, і не зможуть повністю перевершити НАТО, але це країни з досить чіткими вертикалями. Грубо кажучи, це диктатури. За рахунок таких режимів вони можуть досить швидко, масово і ефективно запускати величезну кількість продуктів. Загалом 22-й рік став знаковим для великої кількості мілтех стартапів, які отримали мільярдні інвестиції, бо війна в Україні загалом змусила звернути увагу на те, що в нашому цивілізованому світі в 21 сторіччі все ще є місце для безглуздих, кривавих завойовницьких війн. І зараз знову час пошуку нетривіальних технологічних проривів, і тільки ті, хто будуть продукувати щось інтелектуально складне, зможуть виграти в цій війні. Загалом, зважаючи на свій досвід, інвестування в Defense Tech досить довго був таким закритим джентльменським клубом. Туди не пускали всіх підряд, це там на рівні клубу з сигарами, там, із гарним віскі, якщо знаєте, там в фільмах часто таке показують. Але світовий страх перед Китаєм і їхнім риканням, війна Росії проти України опустили досить багато дверей. І сьогодні мільярди доларів як звичайних рітейл-інвесторів по всьому світі, так і величезних корпорацій на кшталт IBM та Microsoft інвестують і Закликають інші проекти інвестувати в Defense Tech і не тільки матеріально, але й технічно. Як на кшталт Microsoft, який є лідером в розробці AI, досить багато затягує розробок по штучному інтелекту у велику кількість проєктів, в які вони заходять, вбачаючи, що в цьому є величезний потенціал. Що по Україні, насправді дуже тішить, що держава підтримує, не заважає, а підтримує. В Україні з'являються проекти на кшталт кластеру Brave One, який виступає з однієї сторони майданчиком, який дає змогу отримувати грантові кошти для проєктів, а з іншої сторони дає змогу таким, як я і іншим інвесторам прийти, побачити ці проекти, поспілкуватися, задати питання, надати можливість обмінятись проектами між собою досвідом і покращити один одного. Надати можливість побудувати правильні бізнес-процеси і ефективні процеси поставки за рахунок доступу до державного апарату, в тому числі поміч для тих же кодифікацій, проходження всіх пунктів по сертифікації для виробів, які потребує наш фронт. Хоча у нас уже третій рік війни, але насправді бюрократична військова машина страшна і безжальна, і такі осередки, як Brave One, допомагають FPV, крилам і великій кількості дронам робити те, що ми бачимо кожного вечора перед сном і радіємо, коли щось горить, палає десь там на болотах. Тут варто зазначити, що ми відзначаємо для себе як головні напрямки в дефенсі. Їх насправді величезна кількість і проєктів українських стартапів просто сотні. Це ті, що ми бачили, їх сотні в різноманітних сферах. Але, на нашу думку, треба акцентувати на тому, що може допомогти прямо тут і зараз підкріпити, покращити обороноздатність нашої держави. Адже Defense Tech – це не метафорично поле для випробування абсолютно всіх новітніх технологій з досить швидким лупом від виробництва до лінії бойового зіткнення. І з однієї сторони в цьому ризик, але з іншої ми маємо в цьому великий виграш. Якби можна було обрати слово цієї епохи там, для України, то, мабуть, це слово було б дрони. Так? Бо насправді дрони загалом змінили форму і взагалі ведення війни. До нас приїжджають інструктори з усього світу дивитися, що ми робимо. Ці всі талмуди НАТО не діють, бо дрони змінили все. Це війна сучасності. Тільки індустрія повітряних дронів – це десятки мільярдів доларів. Але треба розуміти, що вже зараз багато українських проєктів думають не тільки про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення чи за ним, і як воно буде вбивати русню, але як будуть використовуватись ці дрони в майбутньому. І багато з команд пропонують проекти з dual-use в цивільному житті. Ми ще до війни бачили спроби від Нової пошти, наприклад, доставляти дрони. Ми сподіваємось, після перемоги вони зможуть і далі це робити. Але багато українських виробників вже планують, роблять і розробляють проекти, які загалом виграють на світовій арені. Бо, для прикладу, є єдиноріг європейський Zipline, так, який що робить? Він рятує насправді багато життів, але він доставляє кров, вакцину, ліки в Африці. Але вони доставляють там буквально там 300 грамів, 500 грамів. Наші дрони вже сьогодні можуть відправляти 300 кілограмів автономно. Це насправді може вирішити дуже багато питань як в Африці, так насправді і в всьому світі, де не є розвинена інфраструктура, цивільна інфраструктура для літаків, чи взагалі туди не можна добратися. І це буде рятувати тисячі життів. Але загалом дронова індустрія – це не тільки про літачки, FPV, це і про морські, надводні, підводні, всі бейби, всі ми любимо дивитися, як наші гурівці ганяють залишки російського флоту по Чорному морю. Сподіваюся, їх там скоро вже не буде, але це викликає захоплення всього світу, бо насправді це проривна технологія. В світі щось пробували, а в нас реальне застосування, реально ефективне. І нова взагалі віха розвитку дронів – це все ж таки наземні дрони. Наземні дрони – це щось нове, поки що, може, не зовсім стабільне і успішне, але загалом, отримуючи фідбек від військових, які безпосередньо з ними працюють, і отримуючи велику досить підтримку зі сторони держави в цей сектор, ми бачимо, що воно буде розвиватися. Нещодавно United 24 організували збір на спектр різноманітних дронів, які рятують життя, а рятують вони насправді багато. Незважаючи на те, що вони повільні, їх легко вражати, Їми треба досить близько до лінії зіткнення керувати, але це все міняється, команди діляться досвідом і потихеньку-потихеньку там рахунок, я сподіваюся, йде на дні про покращення, але тим не менш ми вже мінуємо, розміновуємо, вони автоматично ведуть бойові дії, ці дрони. І найголовніше, як на мене, вони рятують поранених з лінії бойового зіткнення, і ми вбачаємо в цьому досить великий потенціал для майбутнього розвитку. Загалом, дронова індустрія, як показала війна у нас, ну, мабуть, не те, що безмежна, але потенціал скажений. В першу чергу, мабуть, те, що зараз кругом на хайпі, це AI, яке ж життя зараз без AI? Жоден продукт, я жодного не бачив виробника дронів, який би не приліпив туди AI. Його здебільшого ніде нема. Ну, будемо чесними, багато хто хоче, але це не так просто. Але деякі команди, хтось сколаборувавшись, хтось потрошку чогось досягає. І насправді сьогодні ми вже вміємо потрошку робити автоматичне захоплення цілей, розрізняти їх, обходити реби, ППО. Є прогрес, є над чим працювати, але задача досить нетривіальна і вимагає досить великих інвестицій. Той же рій, коли багато дронів співпрацюють, використовуючи один мозок на всіх для виконання якихось місій, сюди теж приплітають AI, але поки що це все багато в чому фантазії, але 10 років назад взагалі про AI це просто було на словах і в книжці. Сьогодні в нас вже, здається, в новій версії айфонів просто вбудоване буде. Як даності воно просто є. Звичайно, про доставку я вже згадав. Це зможе досить багато вирішити питань як по продовольству, так і по лікам, а навіть пришвидшити доставку, можливо, і в нашому сервісі в майбутньому побачимо. Ну і, звичайно, це різноманітні засоби боротьби з тими ж дронами, бо там, де є дрони, там треба і боротися проти них, бо у противника вони теж є. І в нас насправді є непогані розробки, які очікують тюнінгу, але в їх досить великий потенціал, треба додавати і інвестувати в ці команди. Щодо AI-дронів, ГУР СБУ не скажуть точно, але ми зі слухів знаємо, що все ж таки в цих приємних гарних літачках, які час від часу бомблять російські НПЗ, все ж таки їм вдалося зібрати частину цього штучного інтелекту, і воно допомагає нашим літакам пролітати більше тисячі кілометрів, вражати цілі, незважаючи на, хоч ми і сміємося, там, Вторая армія міра, але досить складні умови проходження і планування місії, і ми маємо результати, які насправді тішать.
В Україні насправді у нас тільки виробників FPV-дронів вже, мабуть, за 200, це ті, про яких відомо. Ті, хто їх виробляє на кухні, це тисячі, це тисячі. В цьому є і класна сторона, бо це насичує фронт, але є і проблеми, тому що нашим бригадам доводиться вчитися кожного разу їх використовувати, пристосовувати до їх боєкомплект. Але я думаю, це питання найближчого часу, коли ми зможемо стандартизувати і налагодити так, щоб воно все один до одного підходило. Але головне в цьому всьому, що ці проекти досить активно розвиваються, розвиваються не тільки в Україні, незважаючи на те, що у нас діє заборона там експорту, виїзду, але весь світ досить зацікавлений в тому, що у нас відбувається, бо такої війни не було і нікого такого досвіду нема. У всіх наших команд, які зараз працюють з дронами, є безпосередній доступ до поля бою. Фідбек день в день. Зарубіжні виробники просто моляться на те, щоб відкрити тут філію і мати змогу отримати інформацію з поля бою. Тому, як тільки буде змога, я впевнений, що на наші дрони, на вироби всіх команд, які роблять різного спектру дрони, буде досить великий попит, бо всі розуміють, що війна змінилася і часи змінилися. Наступна досить важлива, як на мене, тема – це поза дронами, це кібербезпека. Сьогодні ми всі, будемо чесні, залежні від девайсів. Ну, у мене зубна щітка, бритва з блютусом. Куди вона складає ці дані, але вранці каже, ти погано почистив зуби, і це страшно. А ще в нас є телефони, які нас слухають, машини, які нас слухають. Ну, ми в цифровій залежності і небезпеці, і загалом наше все життя в телефоні, банківські рахунки, доступ до всього. І це, з однієї сторони, класно, з іншої сторони, це досить велика проблема для нас всіх, як в цивільному житті, так і в військовому. Ну, ми всі розуміємо, що ця сфера має колосальний потенціал і об'єм ринку. І зважаючи на швидкість розвитку технологій, імплементацію того ж AI повсякденно, нам треба вміти захищати свої дані, бо не все має бути віддане мовним моделям і OpenAI для навчання, має бути якась і наша інформація, яку ми не хотіли б віддавати. Ну і загалом Поняття кібервійни, воно хоч і війна низької інтенсивності, але насправді результати від неї можуть бути жахаючі. Ну, згадаємо, що було з Київстаром. Хто б міг би подумати, що одним моментом ми, в принципі, можемо, ну, досить боляче потушити всю країну. І ми маємо досить серйозно і уважно ставитись до нашої безпеки і до проєктів, які над нею працюють. Це зрозумілі питання. Кібератаки, хакери – це завжди було, але з іншої сторони ми ще живемо в світі, коли у нас є так звані інформаційні війни. Ну, ми насправді ж всі залежні від Телеграму, нами досить легко управляти. Ми навіть цього не бачимо, але це ще одна війна, в яку ми насправді часто програємо. Програємо, сидячи вдома, там, з сім'єю чи в якійсь компанії, і масами досить легко управляти, і це страшно. У нас з'являються досить потужні проекти, вони не для всього загалу, але на рівні держави, на рівні великих підприємств, в тому числі і ми, як Uklon, стали клієнтами, скористались послугами українського проекту «Осавул», які опрацьовують великі пласти інформації з усіх нетрів інтернету і можуть вибудувати чіткі взаємозв'язки, а звідки ж йшло замовлення. Ну, всі ми знаємо, що там зараз з телефону чи Фейсбуку на вибори в Штатах впливали, то що ми говоримо про себе? І ми маємо бути готові до того, що інформацію всю треба валідувати, перевіряти, і це все не так просто. Окрім того, у нас ще є досить схожий проект Mantis Analytics, досить цікавий, теж шукає інвестиції і вже успішно працює на європейському ринку, бо в Європі вже багато компаній розуміють, що захист їхніх даних і реагування, вчасне реагування на загрози в цифровому світі, будь то телеграм-канали чи якісь засоби жовтої преси, вимагають оперативного втручання, бо це досить боляче б'є по репутації, по бізнесу. І в нас мають бути інструменти, як на це впливати. Остання, але не менш важлива тема – це імпланти. Ми навряд чи станемо як Джонні Сільверхенд з кіберпанку. Я сподіваюся, нам це не треба буде. Але питання імплантації і реабілітації сьогодні, ну, для нас критично важливі. Хоча біотех напряму, ну, не є темою, пов'язаною з мілтехом, але в часи війни оці технології вспливають наперед. Ну, вони стають максимально актуальними і каталізуються під час війни. Ринок фарми, він, ну, один з найбільших там поряд з наркотиками і зброєю в світі. І для нас насправді, хоч це й боляче визнавати, ну, найбільш цікаві зараз це теми реабілітації і протезування не тільки військових. Дуже класно, що в Україні з'являються такі ініціативи, як Superhumans, Центр з реабілітації і протезування, які підтримують як приватні меценати, як Баффет, так і різноманітні бізнеси. Ми всіх інших закликаємо приєднуватись, бо уже по офіційним даним на сьогодні у нас війна називається війною втрачених кінцівок, здається, так? Бо кількість людей, які втратили кінцівки, вже перевалила за кількість постраждалих під час Першої світової війни, і нам насправді є багато над чим працювати. Поряд з центром протезування Superhumans є досить прикольний проєкт Aspichi, які використовують технології доповненої реальності для проведення терапії з людьми, які постраждали від війни. Я пробував, їм ще є багато чого розвивати, але, ну, ефект досить класний, воно дозволяє психотерапевту працювати з великою кількістю людей, а нам треба розуміти, що сьогодні, ну, ми всі хворі. Ну, будемо чесні, здорових серед нас нема під час війни. Нам всім доведеться лікуватися. І добре, якщо це будуть VR-технології, а не центри реабілітації. Звичайно, протезування. Багато хто з вас чув про стартап Esper. Їхній виріб визнаний виробом найкращим винаходом людства в 2022 році. Вони зробили біоруку з купою датчиків, яка, ну, дозволяє людині фактично відновити, ну, наскільки це можливо, її руку. Зараз досить активно працюють над створенням протезу для ноги, і я сподіваюся, що вони зможуть відновити повноцінне життя для багатьох із людей, які постраждали від війни. Це відомі, але насправді схожі проекти є і інші, які теж потребують інвестування, і ми маємо їх підтримувати. Загалом, що можна сказати, чи треба нам інвестувати, ну, там, як мені здається, що з однієї сторони там страшно, лячно, але хто як не ми. Ну, ми розвиваємо нашу обороноздатність, коли ми розвиваємо наші проекти, бо це в першу чергу потрібно нам.
З іншої сторони, це дозволяє нам експортувати не тільки мізки, не тільки віддавати наших айтішників, але й виробляти реальні продукти, які ми зможемо поставляти в різноманітних сферах. Та це військова тематика, це імпланти, біопротези, але ми зможемо поставляти продукти, перевірені, на жаль, війною. І ще з класного – це культура стартапів. Як не дивно, коли ми починали свій бізнес там 20 років назад, ну які там стартапи, які там інвестори. Зараз у багатьох команд є ця чудова можливість, і за рахунок таких ініціатив, як той же Brave One, є можливість познайомитись не тільки з українськими, але й з закордонними, і венчурними фондами, і приватними інвесторами, які досить чітко пояснюють, як працювати з грошима, як будуються компанії, як будуються успішні компанії. І насправді це досить сильно впливає загалом на індустрію не тільки дефенс-теху, а й загалом продуктову розробку в Україні. Звичайно, це інвестиційні об'єднання, партнерства, кластери. Це все на благо Україні, але найголовніше, що це захищає нас від русаків. Ну, і це максимально те, за що ми маємо топити, в що ми маємо інвестувати. Бо навряд чи ми зможемо позбутися від цього клятого сусіда, але сподіваюсь, вони колись розваляться, але ми маємо робити все можливе від нас, щоб сусід боявся приходити до нас. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо Віталію Дятленко. Неймовірно дякуємо за внесок. Віталію. Неймовірно дякуємо за внесок вашої компанії в обороноздатність країни. Я тут, поки сидів, слухав вас, накидав нове позиціонування для Uklon. Як вам таке? Uklon. Перша в Україні Defense Tech компанія із власним сервісом таксі. Непогано?
Звучить цікаво.
Все, подумайте над цим, знаєте, де нас шукати.
Але я не казав, але насправді це може бути боляче, бо хоч світ стає відкритішим, але те, що ми навіть просто підтримуємо збори по FPV, доставляє досить багато неприємностей. Ну, умовно, там відкрити за кордоном рахунок не так просто. Ну, бо бачать мілітарі, там, війна, FPV, тебе та твою компанію кажуть, ні, вибачте, війна, і ми, ну, у нас все спокійно, ми вам рахунок не відкриємо. <laughs> Тому є плюси і мінуси.
А й відкритий рахунок за кордоном може допомогти наш партнер ПриватБанк. Ось так от. Як вам? Дякуємо, дуже дякуємо за ваш виступ і за ваш внесок.
Дякую. На все добре.